Зі святом Великодня черкащан вітає Черкаський осередок Аграрної партії України. Депутати на чолі з Наталією Старіковою бажають усім містянам та жителям області щасливого свята та мирного неба над головою.
Це особливе свято. Свято перемоги добра над злом, життя над смертю. Тільки в мирі, злагоді, любові, вірі можна подолати всі труднощі, які у нас є в житті. І тільки разом можна щось змінити, побудувати, знаєте, дійсно європейську країну, яка нам так всім потрібна.
Зараз на рахунку партії вже чимало виконаних планів та розроблено стратегій. Нині головне завдання – підтримання місцевих виробників та наповнення ринку їхніми продуктами. Далі плани з підтримки села. Партія пропагує створення кооперативів, щоб збільшити кількість робочих місць у сільській місцевості.
Партія повинна з'єднати всіх сільгоспвиробників для того, щоб відстоювати їхню думку у владі. Люди, які мають дуже великі земельні наділі в оренді, ніяким чином не участвують в розвитку сільської громади. А партія дасть можливість об'єднати цих людей і впливати на цих людей.
Після роботи учасники засідання разом з запрошеними маленькими черкащанами та їхніми родинами училися створювати писанки. Такі вироби мають бути в кожному домі, вони оберігають родину від нещастя, розповідають запрошені майстрині.
Писанка – це такий своєрідний, знаєте, як коровай, як рушник. Це той оберіг, який повинен бути в кожній хаті.
Діткам такий майстер-клас припав до душі. Вони творили, зображуючи воском квіти, листочки та сонечка. Разом з родиною прийшов Артем. Хлопець задоволений своєю роботою та обіцяє, писанку покаже всім друзям.
Я малюю писанку. Я на писанці малюю всякі узори.
На завершення маленьких черкащан пригостили солодощами, а вони подякували майстриням та організаторам за перші в їхньому житті писанки.